Я змогла, мамо. Книжка про нашу міграцію після початку повномасштабної війни в Україні у дві тисячі двадцять другому році. Але плюс до того вона розповідає про шлях жінки, яка намагається знайти себе в різних країнах, таких як Англія, Польща і Канада. Спочатку я почала писати цю книгу, коли ми виїжджали в перший день вибухів, для того, щоб чимось зайнятися. Потім я зрозуміла, що я хочу записати цю історію для своїх дівчат, доньок, тому що ми дуже мало знаємо про свій родовод і навіть не залишилось ніяких фото. А в кінці це перетворилось на психологічно-біографічний, терапевтичний роман з трьох країн – Польща, Англія та Канада. Про книгу. Ця книжка народилась на порозі мого внутрішнього болю, який, здавалось, не зможу пережити. Але з кожним знайденим рішенням у сімейних стосунках, у пізнанні себе та розвитку творчого потенціалу я раділа, мов дитина, що знову і знову перемагає у грі. Я справді присвячую її своїй мамі, бо вона зробила неможливі прориви у своєму житті, а я продовжила і покращила її шлях. Дякую, люба мама. Якби не ти, мені довелось би зробити десятки твоїх кроків і рішень у своєму житті. Ти мій трамплин, відштовхуюсь від якого я маю свободу обирати, творити, світити. І навіть якщо ти не приймеш мене в якихось питаннях, я запам'ятала тебе дивовижною жінкою. Шлях до розуміння істини може виявитись набагато довшим, ніж здається. Хто дивиться назовні, бачить лише сни. Хто дивиться в себе, пробуджується. Карл Юнг, психоаналітик і психолог. Другий засновник психоаналізу, який відкрив його, і його можна порівняти з Зігмундом Фрейдом.
Розділ перший. Усе, що можна згадати з дитинства. Або те, що я хотіла б згадувати. Довго я йшла шляхом вразливої дівчинки, та й чого тут сміятись, іду досі, часом поринаючи в протести, крики й сльози. І я втомилась боротись з цією стороною себе, нехай живе. Можливо, краще зміцнити мою сильну, стриману і мудру стать, і що більше її буде, то... Народилася в маленькому містечку Слов'янську Донецької області. На момент, коли я пишу ці сторінки, мій район горить червоним полум'ям, але про це пізніше. Пам'ятаю себе кругленьким малюком з кремезними батьками, які часом запекло сперечались на кухні. Навіщо ця частина потрібна моїй книзі? Можливо, щоб хтось побачив у мені себе і міг спертися, а можливо, для вас це буде надихаючою міфічною розповіддю, як той роман, від якого не можна відірватися. Головне, я написала це з любов'ю. Я була одна в родині, на мене покладали багато надій і не покладали нічого. Тобто в моменти, коли вдома панував мир, я чула, що маю бути крутішою за всіх, сміливішою, швидшою. Але насправді діяти системно я так і не навчилась. Вчусь цьому зараз у свої тридцять три, слухаючи лекції з планування. Єдине, що я зрозуміла, моя самооцінка завищена з усіма наслідками, що впливають з цього терміну. Так-так, це, до речі, ще небезпечніше, ніж скромна думка про себе і свої здібності. Або, якщо бути точнішою, це той ще мутант, який руйнує все на своєму шляху. Тому що підняти людину знизу до гори простіше, ніж спустити з її Олімпу. Бути як усі, ця величина особа не звикла. І завданням у житті було бути кращою за кожного. Але не за саму себе. Це накладає її заборону вибудовувати своє життя по цеглинках. Адже мені не треба старатись, я вже та, що досягнула. Народилась уже привілейованою. Як царі, знаєте, раніше народжувались вже зі статусом спадкоємця, і в ранньому віці навіть сімнадцять років могли керувати цілою країною. Так і ти народився, по суті, вже готовою кимось чи чимось керувати, тільки не самою собою. Ставити цілі маленьким, потім трохи більшим, потім ще трішки. Це не справа царя Самодура. Йому б відразу з'їсти вішенку на торті.
Саму верхівку. А чому так виходить? Адже це боротьба крайнощів. Або я суперзірка, яка за фактом уже відома і повинна жити з усіма пільгами, що випливають з мого первородства. Або я на дні, не здатна й рукою поворухнути, подати знак, що ще дихаю, щоб окреслити план дій. Я перебільшую, звісно, думаю, ви розумієте, що йдеться саме про той стан, де ти морально сповзаєш до примітивних потреб тіла, щоб просто існувати. І це два крайні стани, в народі ще кажуть емоційні гойдалки мовою психології. А ось вам ще третій варіант. Робити щось корисне для своєї мети, але занадто мало. Один день не спрацювало, а я так і знала. Так, мені полегшало від моїх дій, але чому я маю виконувати ці дії регулярно? Хіба і так не зрозуміло, що я відома? І ось ця маленька деталь творить великі складні повороти долі в дорослому житті. На гордовитих дівчат западають чоловіки з аб'юзивним типом особистості, але про це пізніше. Тому що завишена самооцінка – це прихована агресія, змагання, внутрішні діалоги та суперечки в голові про те, що я все одно краще, дзеркалить у наше життя грубість інших людей. Тож повірте, налаштовуючи своїх дітей таким чином, щоб вони відчували себе особливими і не такими, як усі, ви додаєте маленькій незрілій особистості достатньо проблем у дорослому житті. Не особливий, а унікальний. Такого, як ти, більш немає. І мені потрібен саме ти. Ти моя любов. Моє продовження цього достатньо, щоб ідентифікувати себе в соціумі. У Слов'янську пройшла моя юність. Після школи ми з сім'єю переїхали до Росії в Нижній Новгород, де я застрягла на десять років. І цей період мого життя пролетів на одній хвилі. Зараз розумію, що багато хто живе в одному ритмі, нічого не змінюючи, під словом нічого я мала на увазі себе. Адже треба змінювати не дії, а мислення. А з новими думками приходить і ідея на покращення себе та своїх умов існування в такий короткий проміжок часу на землі під назвою життя. Студентське життя, експерименти з фарбуванням волосся в усі кольори, веселки, інтриги, розслідування на перервах в інституті, пригоди до пізньої ночі та нові відчуття від свободи підлітка в переходному віці. Все це пройшло вдалині від дому, де я знайшла нових знайомих, і друзі змінювались як рукавички.
Я тягнулась до лідерів, ризикованих і зухвалих дівчат, з якими знаходила у себе багато спільного. Спостерігаючи за собою, помічала, що часто, якщо не завжди, привертаю до себе увагу, причому як дівчат, так хлопців, що моє почуття гумору і харизма безсумнівно діє на людей як магніт, тільки не знала, що з цим робити. Я просто жила і несвідомо, або все-таки відчуваючи, що хочу бути щасливою, так, як умію, так, як поки що не виходить. І знаєте, якщо вам кажуть, що ви могли б вчинити інакше, то не могли. Ну не могли і все, тому що життя – це не про ідеальний план дій, написаний тобі твоїми батьками та вчителями. У реальності цей шлях, сповнений помилок, злетів і падінь. Злетів і падінь. Обов'язково. Інакше ти не живий, ти в системі, робот, який взагалі не має життєвого досвіду. Ти не зможеш зрозуміти дитину із зайвою вагою, яка рятується від стресу наявністю їжі в шлунку, не здатний зрозуміти жінку після розлучення і просто скажеш їй, мовляв, візьми себе в руки і живи далі, не зрозуміючи всіх хімічних процесів в організмі, які вона проживає. Тобі не під силу буде зрозуміти тієї людини, яка, маючи достаток у всьому, не має спокою в душі лише тому, що їй не вистачає особистих творінь, творчості, яка перетікає в мистецтво. Та що там спокою? Ти точно будеш впевнений, що в неї якісь патологічні відхилення, раз вона просто ллє сльози від своєї непотрібності у світі, бере психолога, спускає величезні суми на масажі, шопінг, ресторани, приходячи додому з грудкою в душі, просто вити на місяць від цього незрозумілого болю. Це була я. І це короткий епізод, що мотивує тих, хто картає себе за помилки в житті, називати це священним досвідом. Маючи його, ти живий, ти неосудливий. Біля твого вогню хочеться погрітись, ти вже не станеш сіяти у свій родовод хибні уявлення про кризи. Ти проходив це сам, тебе не переконати, що це виглядає інакше. Але в той період я вважала, що немає нічого цікавішого, ніж просто веселитись.
В якийсь момент я розчарувалась в гучних компаніях, нічних клубах, у житті одним днем і повернулась до церкви. До речі, це теж окрема душевна частина мого життя, яку я з трепетом можу згадувати. У релігії є багато нюансів. І так, є багато релігійних фанатиків. Відкидають усі інші статути розвитку, індивідуальності, зокрема і психологію. Але той, хто ходив, в моєму випадку це була протестантська община, пам'ятає, що добрих, відкритих, світлих людей там теж вистачає. Просто немає досконалих, і якщо вони відвідують храм по вихідних, це не означає, що вони якісь свої ситуації не проходять. Атмосфера прославлення молитви донині гріє мені серце, коли я намагаюся писати цю конфесію, яка безперечно вплинула на мій світогляд і розвиток. Моє дитинство також було наповнене бабусиними пиріжками та її всепоглинаючою любов'ю, її сіяючими очами від моїх свіжо написаних віршів, які вона, до речі, не соромилась друкувати у районному журналі. Мені знадобилось достатньо часу, щоб помітити людину в моєму оточенні, яка настільки вірила в мій талант. У неї не було сумнівів, що я напишу книжку, коли я повідомила їй це телефоном. І вона, затамувавши подих, ставила мені питання про її загальний зміст. Я так довго несла свої ідеї не тим людям, очікуючи схвалення і розбиваючись об їхню байдужість, що зараз мені стало очевидно, я хочу ділитись цим лише з людьми, які в мене вірять. І це про дорослість – очікувати від людей тільки те, що вони можуть тобі дати. Заглибаючись в розуміння цього питання, я почала аналізувати про життя моєї бабусі Людмили Олександрівни, вчительки в школі-інтернаті, про те, чи вважала вона себе талановитою в тій сфері, якою займалась. Безперечно. Її квартира всіяна нагородами та дипломами, виробами, які вона робила з дітьми, штучними трояндами, зробленими її ж руками, і плетеними з ниток яйцями. І якби вона все життя займалась справою, яку б не любила, чи змогла б вона так сильно мене підтримати в тій творчості, яку я помітила в собі? Ти пам'ятаєш, як тебе публікували в журналі? З фотографією. Твої вірші, Катюша. Я зберігаю це всі ці роки, сказала вона мені вчора по телефону. І так, я смутно щось пам'ятаю, але зараз для мене це звучало особливо надихаюче і навіть, я б сказала, мотивуюче, ніж будь-який коуч.
Вона виявилась моїм коучем. Бабуся бачила мене на голову вище за всіх інших. Будь-яка моя дія їй здавалась особливою з моєї подачі. Так, безумовно. В неї були страхи за мене. Вона переживала, коли згодом я починала щось нове в житті, але не через те, що вона в мене не вірила, аж ніяк. Просто занадто я їй була дорога. І я інколи робила ті речі, які вона сама не проходила, і напружувалась. Наприклад, коли я почала працювати після інституту в туристичній фірмі і часто літала в ознайомчі тури літаком, або коли взагалі почала жити далеко від неї, і щороку, бачачи мене зі сльозами на очах, проводжала, думаючи, що більше мене не побачить. Згодом, коли влаштовується особисте життя і починає форматуватись той порядок у голові, і виходиш з почуттів та відчуттів своєї маленької дитини, то раптом починаєш бачити риси батька в собі в спірних життєвих ситуаціях. Наприклад, він хоч часто й забував про свої ці якості, міг з холодною головою вибратись з численних халеп. Він може нервувати через дрібниці, але в момент найвирішальнішої сутички його дуже важко зламати. Звісно, хотілося бачити тата таким завжди, але не мені його судити. Та й до того ж, одягнувши його пальто і проживши його шлях, чи мала б я до нього запитань? Не думаю. Чим менше ми перетинаємось і конфліктуємо в реальному житті, тим більш то його образ для мене асоціюється з сильнішим і фактично непереможним персонажем. Не раз, коли мені доводилось вирішувати конфліктні ситуації з моїми клієнтами на відпочинку, коли я працювала в турфірмі, я згадувала, звідки в мене стільки рішучості і напору від тата. Хоча стосунки наші не назвеш міцними, аж ніяк. Ми все життя воюємо саме через однаковість. Ось таке на смак моє дитинство. Адже, не знаючи початку, не надто захоплюючим здається кінець. І це не дослівна біографія, а лише ваше знайомство зі мною. Щоб, читаючи далі сторінки цієї історії, де немає жодних вигаданих фактів, у вас відбувалась ціла палітра дій, і хто знає, можливо, ми з вами схожі. Мені важливо, щоб ви дочитали цю тонку книгу до кінця, тому що ви ж знаєте, що розповіді на вашій поличці поділяються на ті, що заковтнув ціліком, і ті, що немає ані сил, ані бажання дочитувати і вже ніяк не перегортати знову.